Сонечко, привіт. Давай подивимося, коли в твоєму житті з'явиться той самий. Давай дивитися. Може, навіть зовнішність того самого побачимо. Зараз концентруйся виключно на собі, думай про себе, можеш там візуалізувати себе якось, ну, типу там, подумки. А, і давай подивимося, коли з'явиться той самий або та сама, дивлячись, хто дивиться. Давай дивитись. Ой. Ну, хорошо. Ах, дивись. Коли? Відповідаючи на питання коли, тут з'явиться, давай так, відповідаю постепенно, ця людинка з'явиться. А, але що тут тобі важливо? Ця людина максимально енергійна, вона чарівлива, вона, знаєш, таким гарячим норовом, можливо, бун-, бунтарна трошечки, а, можливо, трошечки така, знаєш, типу вільнодумна, вільнодумна, або банально просто по стихії, ну, мені по стихії більше на вогняну, типу Овен, Лев, Стрілець схоже, але, можливо, в нього або місяць, або асцендент в повітряному знаці, типу там близнюки, Терези, Водолії, що такий, знаєш, типу легкий, він легкий на підйом буде, знаєш, ти там запропонуєш кудись ходити, він, та, вообще, давай я заїду, заберу там і таке інше. А, але з іншої сторони, що тобі потрібно для того, щоб дійти до того? Тут треба прийняти зміни, прийняти оце потрясіння, в якому ти зараз переживаєш. Ти маєш зрозуміти, що ти здатна, знаєш, типу, самостійно привертати свій достаток до себе, свої емоції вірні для себе, знову ж таки, людей правильних також можеш сама до себе привлікати. Не треба очікувати, коли з'явиться якась додаткова людина, яка тобі буде, знаєш, як подавати цих там матеріальні блага, ментальні, таке інше. А, відповідаючи на питання, коли, мені на листопад, на грудень більше схоже. Якщо із такого триплета, то на листопад, на грудень, не раніше. А, да, да. Але, знаєш, тут така дивна порада е, з приводу того, що треба бути вдячному за достаток у житті і ділитися з ним м, і, дил-, і ділитися ним з іншими. Можливо, ця людинка з'явиться через або донат якийсь, або на якійсь зустрічі, там, де треба буде, знаєш, ну, як проявити благодійність як таку. І там людинка ця прийде якраз, ну, да, по факту тут дати на, на листопад і на грудень. Приймай.